Що Пушкін, який у нас стояв, що Гагарін, ніякого місця до Житомира немає, тому набагато логічніше буде, якщо парк буде названий саме Шодуаром.
Парк Гагаріна, по суті, це стара радянщина, яку потрібно перейменовувати. Питання, чи воно потрібно зараз? На мою думку, потрібно.
Шодуарівський парк – таку назву обрали житомиряни для парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна під час громадських обговорень. Тепер за рішення перейменувати парк мають проголосувати депутати Житомирської міської ради. Проєкт рішення вже готовий, розповідає Ольга Бронштейн, головна архітекторка Житомира.
Також сподіваємося, що на центральній колонаді, да, в парку також демонтуються літери, да, і замовляться літери Шодуарівський парк. Також я думаю, що буде розроблятися архітектурна концепція з приводу цієї колонади. На сьогоднішній день я знаю, що я спілкувалася з директором парка, коштів всіх не вистачає, тому перша задача була перейменувати саме парк.
За словами Геннадія Махоріна, радянська влада намагалася створити топонімічну карту міста космічної тематики. Саме тому парк назвали іменем Юрія Гагаріна. Однак Гагарін до Житомира не має жодного стосунку, каже краєзнавець. Іван де Шодуар, іменем якого пропонують назвати парк, жив у Житомирі і працював у канцелярії волинського губернатора.
Він обирався кілька разів почесним мировим суддею. Це високий, скажімо, кредит довіри, який давався такій людині. 4 рази його обирали. Він також був почесним попечителем другої чоловічої гімназії. Він був почесним членом товариства опіки над дитячими притулками. Сам на свої кошти заснував притулок і утримував його на доходи одного з прибуткових будинків, яких він мав 8 у Житомирі.
На території парку Гагаріна раніше розташовувався маєток та дендропарк Івана де Шодуара, говорить Таїсія Чернишова, членкиня Всеукраїнської асоціації гідів.
Ця підпірна стінка відділяла верхню частину маєтка від нижньої. Там розміщений був його маєток, і далі за цією стінкою починався дендропарк, який був закладений на прохання барона де Шодуара. Фактично ця вся територія до Тетеріва, вже до схилів, була дендропарк, тут був розбитий, на території якого були вишукані екзотичні дерева з різних куточків світу.
Надія Назарук, Марія Нікічук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.